Взяли ребенка трех лет, мальчик, забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт, эксперт, эксперт.
Русскій фейк, іди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю! З вами Вадим Міський, і ми знову починаємо розбиратися у ворожій брехні, розбирати її на атоми, різноманітні фейки, вкиди і відправляти їх услід за російським кораблем. Для чого ми це робимо? Щоби не потрапити на вудочку пропагандистів, тому що, очевидно, війна відбувається не тільки за території, а і за наші з вами уми. Тому знати фейки в обличчя – це бути озброєними в інформаційній війні. Звісно, там, де є така можливість, ми на прикладах будемо розбирати характерні стандартні прийоми російської пропаганди і таким чином вчитися розрізняти маніпулювання, шахрайство і дезінформацію самостійно. У НАТО начебто впевнені у провалі контрнаступу Збройних сил України. Російські медіа продовжують свою політику заперечення боєздатності нашої армії і поширюють дезінформацію про те, що українські союзники начебто упевнені у провалі контрнаступу зе ес у. Прокремлівські медіа заявили, що військові експерти НАТО начебто не мають сумнівів у програші української армії в боях проти росіян. Колишній командувач силами НАТО в Європі Бен Годжес вважає, що західні країни насправді усвідомлюють катастрофічне становище України на фронті, пишуть російські медіа. От тому вони начебто і не мають сумнівів, що рано чи пізно зе ес у програють. Кінець цитати. Ця дезінформація заснована на інтерв'ю колишнього командувача військ США в Європі Бена Годжеса виданню Business Insider. У ньому американський генерал коментував очікуваний контрнаступ. Але Годжес нічого не сказав про майбутній провал української операції. Це уже російський фейк. Навпаки, військовий висловив стриманий оптимізм щодо ефективності української армії проти російських окупантів, особливо із урахуванням, цитую, ослаблених дезорганізованих сил Росії та чудової сили волі українців. Бен Годжес, також коментуючи можливості зе ес у, наголосив, необхідно відмовитися від думки про те, що майбутній контрнаступ має вирішальне значення для перемоги України. На думку американського генерала, це некоректна думка, яка насправді чинить надмірний тиск на українську армію. Цитую. Я би відкинув розмови про те, що Україна має один шанс, і якщо вона не нокаутує Росію під час контрнаступу, то це кінець, і всі скажуть дуже погано і перестануть їх підтримувати. Єдине, що я вважаю, може усе зіпсувати, це якщо Захід чинитиме такий сильний тиск на Україну, що це змусить їх зупинитися перед повною перемогою. Кінець цитати Ходжеса.
Він також нагадав, що російська агресія зачіпає насправді не лише Україну, тому Захід повинен залишатися єдиним і допомагати Україні для того, аби зберегти міжнародний порядок, що ґрунтується на повазі до суверенітету, прав людини та інших норм демократичних країн. Раніше Бен Годжес, колишній командувач військ США в Європі, уже неодноразово позитивно висловлювався щодо військових успіхів України у війні проти Росії. Наприклад, другого травня він написав у Твіттері, що Росія, маючи кількісну перевагу перед українськими військами, за дев'ять років війни змогла окупувати тільки п'ятнадцять відсотків території країни. Американський генерал підкреслив, що Росія за цей час не змогла досягти жодної переваги над Україною ані в повітрі, ані в питаннях перехоплення, поставок озброєння. Він каже дослівно: «Я не бачу причин для будь-якого російського оптимізму». Захід втомився від війни в Україні, а європейські партнери начебто відмовляють Зеленському в допомозі. Таку тезу поширюють росіяни в анонімних телеграм-каналах. І от, зокрема, повідомлення про те, що західні партнери втомилися від війни в Україні, почало там з'являтися. І підтвердженням цьому є нібито те, що велику кількість вимог закордонні політики буцімто пропускають повз вуха або і взагалі відмовляються виконувати. Також автори меседжів називають візити Зеленського у Рим, Париж та Берлін невдалими. Чомусь, за словами телеграм-анонімів, єдиним упевненим партнером України залишається зараз Велика Британія. Насправді ж такі висновки, вони дуже далекі від реальності, фактично безпідставні. Під час візиту до Берліна чотирнадцятого травня цього року президент України і канцлер Німеччини виступили зі спільною декларацією. Також Німеччина оголосила про великий пакет нової військової допомоги. Федеральний канцлер Олаф Шольц написав у Твіттері, що Німеччина надає новий пакет військової допомоги загальною вартістю дві цілих сім десятих мільярда євро, у тому числі подальші бойові танки «Леопард один», Б М П «Мардер» та системи П П О «Айріс-Ті». тринадцятого травня під час зустрічі у Римі президент України та голова Ради міністрів Італійської Республіки виступили зі спільною декларацією також. У межах НАТО Італія продовжує зосереджуватися на безпосередній підтримці України, йдеться в цій декларації, і сприяє значному розширенню комплексного пакету допомоги НАТО Україні. Кінець цитати. Під час зустрічі у Парижі чотирнадцятого травня Франція також підписала декларацію щодо підтримки руху України в НАТО. Зокрема, там йдеться, що Франція продовжує надавати рішучу підтримку зміцненню спроможності України захищатися і нагадує, що Україна має право обирати власні заходи безпеки.
Однак, поширюючи такі повідомлення, такі меседжі, пропагандисти намагаються показати, що підтримка міжнародних партнерів начебто ослабла, і вони втомилися надавати допомогу Україні. Тому от в такий спосіб намагаються знецінити результати закордонних візитів. Така риторика потрібна пропагандистам для того, аби деморалізувати українців, переконати, що невдовзі ніхто більше нам не допомагатиме і Україна залишиться буцімто сам на сам у боротьбі проти Росії. Це були головні фейки на сьогодні. Насамкінець нагадую, що не варто довіряти різного роду чуткам і пліткам. Усі неконкретні, напівсекретні, панічні повідомлення мають у нас одразу вмикати червоне світло в голові, що таку інформацію слід перевірити. Як правило, за такими неконкретними джерелами, інсайдами, емоційним викладом ховаються інформаційно-психологічні операції ворога, який прагне нас деморалізувати. Довіряти ми можемо офіційним повідомленням української влади і новинам авторитетних медіа, наприклад, суспільному мовленню. І не забуваємо, що від нашої із вами поміркованості і зваженості при поширенні різного роду інформації, а ми це робимо щодня у розмовах із друзями чи в соціальних мережах, зрештою залежить успіх всієї країни в інформаційній війні. З вами був Вадим Міський. До зустрічі!
Русскій фейк, іди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.